Днями наші журналісти вирушили до Крюкова. Тамтешня місцева громада нарікає на покинуту роками будівлю. Споруда, що знаходиться по вулиці Приходька, перебуває у жалюгідному, занедбаному стані. Люди бояться, що через її аварійність можуть постраждати діти.
Таку аварійну споруду сьогодні люди називають пам'яткою ХХ століття. Будівлю вони ще пам'ятають як будинок побуту, який мав гарну назву «Троянда».
Здесь было и ателье, можно было все пошить, перешить, фотоателье был, пункт проката был, фотография была, очень было все удобно. И парикмахерская, ну, все услуги бытовые, которые нужны были. И магазинчики, даже клумба там цвела, мы еще в детстве там цветочки собирали.
Колишній будинок побуту, який, до речі, має чималу площу, розташований за кілька метрів від будинку культури Котлова та парку. А ще за кілька метрів знаходиться Крюківський райвиконком. Щоправда, за словами місцевих, на господарів їхнього району жалюгідний стан аварійної споруди аж ніяк не впливає. Тому сьогодні люди поспішають зібрати якомога більше підписів і підготувати офіційного листа. Мешканці Крюкова кажуть, якщо не відреагує керівництво міста, то вони готові йти далі.
Якщо це вже частна собственность, то я вважаю так, що треба ця людина обеспечила техніку безопасности, хоча б поставила решетки, поставила там, ну, трьохметровий забор, і щоб тут не було діти. Зараз на сьогоднішній день з відкриттям шикарного магазину тут просто район ожил, горять вулиці, і просто здесь, як на бульварі, куча людей ходить. І вечором, коли проходиш, тут і діти катаються навіть на другому поверху на велосипеді, і сидять, свісив ноги, внизу торчить арматура, і ця споруда вже в простонароді отримала кличку, такий, знаєте, центральний туалет.
Крюківчани розповідають, цій покинутій споруді років так 20. Добротна конструкція, великі просторі кімнати, чудове розташування. І підлога встелена шаром сміття, вибиті шибки та помальовані стіни, а на даху розрісся справжній березовий гай.
Воно валится, дети сюда бегают, во-первых, опасно, воно тут вся мусор сбрасывает, и все дохлые твари, тут все на свете. Тут вообще невозможно. Надо или его уже или построить что-то новое.
Его надо отремонтировать и сделать то, как было. А сейчас сделали, вот поснимали окна, металл. Кто поснимал? Это было на балансе стальзавода. Кто разрешил вот это курочить?
Когда гуляешь с ребенком, в парк идешь, очень неприятно. Хотелось бы как-то его или облагородить, или совсем убрать.
На час нашого приїзду ми побачили і комунальників, які біля захаращеної будівлі прибирали і гілля та листя. Представники Крюківського благоустрою зізнаються, біля самої споруди лад наводять регулярно. Всередину ж заходити не мають права, бо кому належить споруда, невідомо.
Постоянно как бы плановые уборки, и мы все время убираем, как она на территории района расположена. Поэтому мы ее постоянно убираем. Сейчас плановая уборка.
У нас сейчас объявлен двумесячник чистоты. Вот, и мы убираем.
У пошуках інформації, кому ж належить колишній будинок побуту, ми провели кілька днів. У Крюківському райвиконкомі запевняють, на чийому балансі знаходиться занедбана троянда, вони не знають. У міськвиконкомі ж нам повідали, що ця споруда взагалі державного значення. Тож хто відповість за захаращену будівлю, на даний час залишається таємницею.